Люди кажуть, опитування С чотири. Чи займаються чернівчани саморозвитком? У час розвитку цифрових технологій є чимало можливостей для особистого розвитку. Через інтернет дистанційно можна здобути освіту, професію, започаткувати власну справу. Команда С чотири розпитала містян, чи займаються вони самовдосконаленням.
Чи займаєтесь ви саморозвитком?
Так, наразі займаюся саморозвитком. Е, Якщо так сказати, то займаюся фотографіями, тобто я професійний фотограф, відеомейкер і актор.
Так, через нестачу часу вільного я займаюся поки що тільки психологічним саморозвитком, але хотілося б займатися більш всебічно розвинутим.
Чи займаєтесь ви саморозвитком?
Так, я десять років займаюся професійно вокалом та додатково десять років співаю в церковному хорі практично. Ну, в більшості, звичайно, чотири-п'ять років, в більшості, тому що все-таки ще молода, але, в принципі, до цього теж займалась. Можливо, не так професійно, але займалась.
Ну просто саморозвиток – це таке теж розширене.
Да, це,
це, це можна в багатьох сферах, Не тільки в плані щось навчатись, щось так.
питання.
Це може бути так само займатися спортом, Це теж саморозвиток.
ну?
Е, от, а так як у нас трошки зараз ми навчаємось на медичному, у нас не дуже багато часу, але якщо є можливість, то у вільний час там ми приділяємо його якомусь там саморозвитку. Там.
Чи займаєтесь ви саморозвитком?
Переважно я не встигаю, тому що немає часу. Займаюся просто лікарською справою, переважно хірургією. Тому, в принципі, мій саморозвиток – це хіба якийсь похід в гори, щоб просто відпочити, чи якась прочитана книга хоча б за якийсь місяць з якоїсь не медичної літератури. Це мій єдиний розвиток, насправді.
Поступила в Б Д М У і <laughs> питаюся саморозвинутися в плані психології, вивчати її більше. Ем, Даже не знаю, що ще додати. Стараюсь читати книжки про психологію. У мене дуже багато їх, треба <laughs> починати вже. А, от.
Чи займаєтесь ви саморозвитком? Якщо так, то що саме вивчаєте?
Займаюся саморозвитком, вивчаю медичну психологію, на якій навчаюсь в Б Д М У, на лікаря-психолога. Дуже цікаво. Вивчаю, хочу допомагати людям. Для мене це цікаво. В минулому займалася професійно танцями, які закінчила. Хотіла продовжити цю сферу, але просто як хобі. А медична психологія – це для мене просто як Моя майбутня професія, на яку я навчаюся, я хочу в ній розвиватися, хочу допомагати людям, і мені це дуже подобається.
Ну, я викладаю історію в школі, тому, в принципі, саморозвиток – це велика складова і моєї роботи. Це постійні курси на самовдосконалення. Зараз особливо допомагає література, тому що іноді хочеться відпочити від роботи, від науки і щось художнє почитати.
Чи займаєтесь ви саморозвитком?
Е, так, я займаюся саморозвитком. Сама я навчаюся на медичній психології, тому мій саморозвиток також пов'язаний з медичною психологією, ну і з медициною. У вільний час я створюю пости з анатомії, якісь конспекти.
Так, я стараюся читати багато книг, більше різну літературу, багато, ну, дізнаватися багато нового і також вивчати історію нашу.
Я також займаюся саморозвитком, я вивчаю мови, стараюся як можу.
Так, ми філологи, тому ми вивчаємо мови, багато мов і розвиваємося.
Да, зазвичай нам у нас багато завдань є, які потрібно зробити, але це філологія. Стараємось як можемо.
Незалежно від віку, професії, більшість чернівчан навчаються, аби адаптуватись до викликів часу та вимог. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.